Вітаю вас, діти! Сьогодні, першого квітня, Міжнародний день птахів. Птахи живуть у кожному куточку нашої планети. Є знайомі нам, є екзотичні. Птахи бувають дикі та свійські. Пропоную вам загадки про пташок. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Так, горобець. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці. Дуже схожі на гусей, обережні до людей. Так, лебідь. На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє. Чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. По асфальту чимчикує, із людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Так, це голуб. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальця між крижин ходить дивний птах пінгвін. Вдень вона лягає спати, бо вночі їй знов літати. Ловить мишок гризунів, з нею їм вже не до снів. Це сова. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка соловей. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Так, це, звичайно, дятел. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Курка. Завіває хуртовина, і летять до України милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку снігурі.
Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає. Хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Я догнати намагаюсь, та швидкий, як вітер, страус. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Ворона. По болоту гордо ходить, та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Це чапля. Як веселка кольорова, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, вона його повторить вмить. Це папужка. На моє віконце прилетить, мов сонце. Мила пташка жовтогруда, запищить і день розбуде. Як горобчик невеличка. Хто це, діти? Це синичка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає. А у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі. Дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Це чайка. Птах поважно походжає, у хвості квітник ховає. Як розпустить він хвоста, наче квітка розцвіла. Це павич.